Танасієнко. Зіньковська. Каратєєв. Клименко. За. Клепацький. Калінченко. Кузін. Левенте. Майборода. Макарова. Мацко. Микуляк. Мороз Анатолій Павлович. Мороз Андрій Іванович. Азарян. Пастух. Пастика. Руба. Семеніна. Сопільняк. Терновий. Тесленко Анатолій Вікторович. Тесленко Наталія Олександрівна. Тишкевич. Тітарєв. Пилипенко.
За. Міському голові Пилипенку Сергію Івановичу депутатський запит. Третє, звертає вашу увагу на те, що в місті Знам'янка скопилася катастрофічна ситуація в зв'язку із накопиченням великої кількості аварійних дерев, а щоосінь відбувається масове спалення жителями опалого листя, що стає причиною масштабного забруднення навколишнього середовища шкідливими для здоров'я людей речовинами. Та з метою поліпшення благоустрою міста прошу розглянути питання щодо знайдення можливості придбати потрібної пресувальної техніки для потреби для переробки дерев'яних відходів. Забезпечення вищевказаною технікою комунального підприємства сприятиме покращення санітарного стану міста, забезпечення населення недорогими енергоносіями, а також дасть можливість створити нові робочі місця. Депутат Знам'янської міської ради Каратєєв Сергій Всеволодович.
Антоненко. Бойко.
Конечно.
Бойчук. Гринченко. Гуров. Танасієнко. Зіньковська. Каратєєв.
За.
Клименко. За. Клепацький.
За.
Кузін.
За.
Калінченко. Левенте. Майборода. Макарова. Мацко. Микуляк. Мороз. Анатолій Павлович. Мороз Андрій Іванович. Азарян. Пастух. Пастика. Руба. Семеніна. Сопільняк. Терновий. Тесленко Анатолій Вікторович. Тесленко Наталія Олександрівна. Тишкевич. Тітарєв. Пилипенко.
За. Слідуючий. Міському голові Пилипенку Сергію Івановичу Депутатський запит з метою забезпечення виконання статті 43 Конституції України щодо надання громадянам України, зокрема жителям міста Знам'янка, можливості заробляти собі на життя працею, а також зміцнення національної валюти і надходження їх до бюджету міста і держави, прошу вас спільно з районною держадміністрацією розглянути питання, посилаючи на статтю 13 Конституції України, земля, надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах України, є об'єктом права власності українського народу щодо створення підприємств використання місцевої сировини. Це вирощування і переробка м'ясної, рибної, молочної продукції, овочів, фруктів, деревини. Організувати з цією метою ярмарки, продажі, культурні заходи в місті та районі, створивши сприятливі умови для ринку збуту і реклами товарів місцевого виробництва. Крім цього, для організації сприятливих умов для розвитку вітчизняного машинобудування в місті Знам'янки та Знам'янському районі спільно з вітчизняними машинобудівельними підприємствами створити сервісні центри для продажу, обслуговування і використання техніки. Посилаючи на статтю 116 пункт 2 Конституції України, розробити також бізнес-план по виробництву промислових товарів, які користуються в населення попитом, але не виготовляються в Україні. Це створить достойну конкуренцію іноземним виробникам, збільшить попит на національну валюту та забезпечить економічний розвиток Знам'янщини. Підготувати подання з даних питань для розгляду Кабінетів Міністрів та Верховної Ради України. Депутат Знам'янської міської ради Каратєєв Сергій Всеволодович.
Антоненко. Бойко. Відсутня. Бойчук. Грінченко. Гуров. Танасієнко. Зіньковська. Каратєєв.
За.
Клименко. За. Клепацький. Відсутній. Калінченко. Кузін.
Я сказала за.
За. Кузін. Левенте. Майборода. Макарова. Мацко. Микуляк. Мороз Анатолій Павлович. Мороз Андрій Іванович. Азарянов. Пастух. Пастиха. Рубан. Семеніна. Сопільняк. Терновий.
Тесленко Анатолій Вікторович. Тесленко Наталія Олександрівна. Тишкевич.
Утрималась.
Тітарєв. Пилипенко.
За.
А результати можна?
Это рейтинговое голосование.
Голосування сесії завтра буде на сайті Знам'янської міської ради.
Не, ну сейчас.
Ну, голосування ви маєте? Чи що ви кажете?
Все.
Ну, это рейтинговое голосование за.
Тільки зараз сказали за, ви маєте?
Да.
Тільки зараз сказали за? Лічильна комісія, ви порахуйте, будь ласка, скільки сказали.
Достатньо, щоб запит був підтриманий.
Ну, достатньо.
Сергей Иванович, я прошу прощения, конечно, мы выбрали счетную комиссию, но нам надо как-то ее организовать работу. Что ж сидит секретарь, сама фиксирует в таблицах.
Ні, вони не фіксують. Вони фіксують, а я тільки...
Так объедините их, посадите вместе, чтобы они вместе ж работали. Надо где-то предусмотреть какой-то стол и для счетной комиссии.
Не, ну это слушное предложение, ну давайте уже на майбутню сессию, уже лічильна комісія буде, вже дійсно буде.
Давайте стол отдельно специально комиссию.
Это слушне.
Поддерживаем. Стол отдельно.
Немає?
Так, можна?
Да.
Шановний голова, шановні присутні депутати, в зв'язку зі зверненням громадян на моє ім'я прийшло звернення громадян від вулиці жителів Третьої Робітничої. Звернення. Шановний Олеже Савельовичу, до вас звертаються жителі вулиці Третя Робітнича. Ми висловлюємо вам вдячність за те, що в минулому році звернули увагу на наше звернення по відсипці вулиці. Але, на превеликий жаль, роботу було виконано не до кінця. Третя її частина так і залишилась незавершеною. Просимо вас здійснити необхідні заходи, щоб завершити роботу в поточному році. З повагою і очікуванням позитивного результату від жителів вулиці Третя Робітнича Червоний Володимир. На підставі статті 2 пункту 2 Закону України про статус депутатів місцевих рад та статті 49 пункт 7 Закону України про місцеве самоврядування в Україні прошу винайти можливість та вирішити питання, підняте мешканцями вулиці Третя Робітнича щодо ремонту дорожнього покриття даної вулиці.
Сейчас заканчиваем работы по этой северной стороны нашего места и переходим полностью на 8.
Звернення Леоніда
Да, так. Мы переходим на его сторону.
Ні, голосуй. Антоненко.
За.
Бойко.
Бойчук.
Так.
Грінченко. Гура. Данасієнко. Зіньковська. Каратєєв.
Да.
Клименко. За. Калінченко.
За.
Кузін. Левінте. Майборода. Макарова. Мацко.
За.
Мікуляк. Мороз Анатолій Павлович. Мороз Андрій Іванович. Азарян. Пастух. Пастика. Рубан. Семеніна. Сокільняк. Терновий. Тесленко Анатолій Вікторович. Тесленко Наталія Олександрівна.
Пиши звернення Верховну Раду.
Тишкевич. Тітарєв. Пилипенко.
За.
31 за.
31.
Депутат Данасієнко, Радикальна партія. Шановний міський голова, до мене звернулися секретарі будинкових комітетів по вулиці Трудовій, 7, вулиця Гагаріна, 11 і вулиця Братів Лисенків, колишня Чапаєва, 6/8. Просимо міського голову, депутатський корпус провести збори мешканців будинків, які знаходяться на обліку ЖЕКу номер 1 та сплачують комунальні послуги, на яких умовах будуть працювати комбінат комунальних послуг. В газеті «Знам'янські вісті» дуже гарно було написано, а дійсно воно так буде працювати. Мешканці будинків не знають, які послуги нам будуть надавати комбінати, якщо створиться нове підприємство, з споживачами заключать нові договори, а це коштує немалих коштів. Шановні депутати, вас вибирав народ. Подумайте, будь ласка, про людей, які вас обирали і довірили долю своїх будинків. Поспілкуйтеся зі своїми виборцями, вирішіть проблеми будинків, які існують, а тоді голосуйте за створення комбінату комунальних послуг. Просимо надати відповідь в установлений названий законом термін. Секретарі будинкових комітетів Іванова, Чаюк і Литвиненко. На підставі частини першої статті 21 Закону України про статус депутатів вношу депутатський запит про надання детальної інформації про роботу комбінату комунальних послуг, а також цінової політики, за якою будуть надаватися послуги мешканцям будинків. Дякую.
Антоненко.
Да.
Бойко. Бойчук. Грінченко. Гура. Данасієнко. Зіньковська. Каратєєв.
За.
Клименко. За. Калінченко. Кузін.
За.
Левінте. Майборода. Макарова. Мацко.
За.
Мікуляк.
Мороз Анатолій Павлович вийшов. Пишіть, хто вийшов депутат. Мороз Андрій Іванович, Азаряник, Пастиха, Груба, Семеніна, Сокільняк, Терновий, Тесленко Анатолій Вікторович, Тесленко Наталія Олександрівна, Тишкевич, Тітарів, Філіпенко.
За. Есть еще депутатский запит? Переходим.
Депутат Тишкевич, партія «Воля». Оголошую запитання від громадської організації «Антикорупційний рух Знам'янщини». Шановний Сергію Івановичу, громада міста стурбована подіями, пов'язаними з реорганізацією комунальних підприємств міста. У зв'язку з цим просимо надати відповідь на слідуючі запитання. Перше. Чи будуть притягнуті до відповідальності посадові особи, які готували протизаконні трудові договори з керівниками комунальних підприємств? Друге. У зв'язку із припиненням комунальних підприємств «Ринок Торгсервіс», Знам'янська міська друкарня, «Ритуал», ЖЕК номер 1 шляхом приєднання до комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг», чи будуть проведені перевірки їх фінансово-трудової діяльності? Зважаючи на нагальність питання, просимо надати відповідь невідкладно до закінчення пленарного засідання.
Михайло, можно в різному есть сейчас?
Ну, зважаючи на те, що ми будемо далі розглядати, бажано, щоб перед розглядом питання. Тому що вже після прийому рішення, ну, хотілося б до обговорення рішення це буде. Можливо, в процесі обговорення ви надасте відповіді на ці запитання.
Переходимо до розгляду порядку денного. Затверджено. Проект рішення номер 17. Юрій Володимирович.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про припинення комунальних підприємств «Ринок Торгсервіс», Знам'янська міська друкарня, Знам'янське спеціалізоване комунальне міське підприємство «Ритуал», житлово-експлуатаційна контора номер 1 шляхом приєднання до комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг». Значить, по тих зауваженнях відносно проекту рішення, які щодо переліку комунального майна доопрацьовано, включено і головам комісії надано повний перелік комунального майна названих комунальних підприємств.
Економічне обґрунтування, я думаю, ви всі знайомилися. Роздавали на депутатській комісії.
Прошу даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу голосувати.
За основу.
За основу.
Антоненко. Бойко.
За основу проект рішення номер 17. А потім вже обговорення за основу.
Спочатку обговорення, а потім приймається за основу.
Як пан Іванович?
Спочатку йде обговорення.
Сейчас всем дадим, сейчас всем дадим слово. Как оно в регламенте?
За основу спочатку береться відповідно до регламенту, а потім
Наталья Александровна, все на комісіях було обговорення. Зараз даний проект рішення.
Я вибачаюся, врахували думку комісії, ті, що які заперечення.
Пропозиції всі, ну зараз беремо за основу і переходимо до розгляду даного питання.
Зняти його з порядку денного.
А потім за основу.
Чим передбачено за основу зараз?
Регламент.
Зачитайте пункт регламенту.
Игорь Николаевич, вы на больничном. Вы на больничном, не портите нервы.
Сейчас хорошая медицина.
Ну, вы же болеете.
Ничего страшного.
Шановні Сергій Іванович, шановні депутати, відповідно до будь-яких процедур проводиться будь-яке питання, незалежно яке ми розглядаємо. Спочатку доповідається, інформується, іде обговорення, а потім приймається рішення. Це така процедура. Давайте не будемо.
Не, я, честно говоря, згідно процедури і регламенту, я сейчас зачитаю зауваження, які розглядалися плідно на всіх комісіях, депутатських комісіях. Просто пропозиції були виключити склад.
Шановні депутати, я погоджуюсь з Наталією Олександрівною, давайте, є ще у нас запрошені, перейдемо після доповідача до обговорення, послухаємо їх. Потім всі зауваження комісії, вірніше потім ставимо за основу, потім проходимо, голосуємо всі зауваження комісії і затверджуємо в цілому. Все. Тому, Юрій Володимирович, якщо немає більше інформації, то прийти до обговорення і заслуховувати бажаючих, я бачу, ринок є, підприємці, які бажають.
Тільки давайте про регламент.
Я по регламенту були зауваження від постійної комісії ЖКХ на розгляд сесії не виносити, зняти на доопрацювання. Постійна комісія з питань підприємницької та правової політики винести на розгляд сесії зі змінами та покладання відповідальності на міського голову як суб'єкта поданого даного проекту рішення. Більше ніяких пропозицій не надходить. І я готов взяти цю відповідальність, і я вже її взяв з моменту подачі підготовки проекту рішення і в цілому, щоб у нашому місті щось робилося зручно, а не щоб розказували басні. Які будуть питання до доповідача?
Можна? Хто готував це обґрунтування? Я так відповіді не почув. Хто його готував?
Спільно наш економічний відділ спільно з юристом.
Да, а чого ні жодного підпису там нема? Жодного підпису немає. Тобто це може
Ну, а чим це передбачено, щоб там
Ні, ну любе обґрунтування повинно містити будь-яке підпис, тобто воно його фахівець, який зараз
Юрій Володимирович, ви готові поставити підпис?
Готові поставити?
Фахівець, який
Ольга Вікторовна, ви готові поставити підпис? А?
Давайте, шановні депутати, отут давайте повернемося до регламенту. Питання до доповідачів згідно з регламентом мають право задавати депутати міської ради. Всі присутні мають право виступити. І маленька ремарка і фраза, Ігор Миколаївич, знов таки, у ваших ми на п'яти комісіях своїх профільних розглядали питання цього об'єднання і безпосередньо ринкосервісу, то ми не дочекали жодної бумаги від вас як керівника з вашим підписом чи без підпису. Тому ви не маєте права тут задавати питання як запрошений. Депутати, якщо нема питань до доповідача, даємо слово всім присутнім по черзі. Або
Ми тоді голосуємо за що надати вам слово. Якщо ви будете піднімете руку, ми проголосуємо, надати вам слово, і тоді...
Шановні колеги депутати, я вибачаюся, планова комісія житлово-комунального господарства, голова житлово-комунальної комісії.
Ігор.
Попередньо ми це питання вже розглядаємо вже на протязі місяця. Якщо Юрій Володимирович, 15 березня нашої комісії розглядалося це питання. Наша комісія вирішила інформацію керівників комунальних підприємств прийняти до відома. При обговоренні проекту рішення міської ради з питання про припинення комунальних підприємств вимагали від суб'єкту подання наша комісія фінансово-економічне обґрунтування даної реорганізації. Те, яке обґрунтування надійшло нам у понеділок. За місяць, я думаю, можна було б краще підготувати це економічне обґрунтування. А саме, Основа і мета – об'єднати створення цілісного багатокомпонентного об'єкту для забезпечення першочергових потреб споживачів. Яким чином, а саме і все інше немає. Задачі забезпечення беззбиткового функціонування підприємства. Ну, а як ви будете, ну, а саме, які дії ви будете впроваджувати для того, щоб воно беззбиткове було? Немає. Підвищення ефективності використання енергетичних та матеріальних ресурсів. За що чого ви будете ефективністю? Немає. Все інше, це економічне обґрунтування ґрунтується тільки на скороченні керівників підприємств, бухгалтерів і паспортиста тут, по-моєму, ще додатково включили житлового ЖЕК номер 1. Але я не бачу тут економічного обґрунтування взагалі як такового. Це не економічне обґрунтування, можна було б і краще підготувати. Далі, повний перелік основних засобів комунальних та інших активів, що знаходяться на балансі комунальних підприємств. Давайте говорити відкрито. На кожному підприємстві комунальному є ціла куча. Я доопрацьована і разом роздана депутатам зранку перед сесією, я вибачаюсь, а до цього ви місяць що робили? Зауваження ті, які ви казали, да? Ну, наприклад, я кажу, є у нас міська друкарня, є приміщення, площадь, загальна вартість цього приміщення, а там є обладнання. А де воно це обладнання? Скільки воно коштує, це обладнання, правда? Завтра ми передаємо приміщення, приміщення передається, а обладнання вивозиться, а потім кажуть, його там не було. Бо ми ж як приймали, депутати ж приймають, вони повинні в комплексі все приймати в об'єднанні.
Анатолій Вікторович, все буде передано згідно акту передачі, підписано яким комісією.
Я розумію. Сергій Іванович, розумієте, у нас вже згідно акту передачі вже передали аптеку, в якій на сьогоднішній день немає нічого крім стін. Наталія Миколаївна, так це? Перевіряли. І тоді передали приміщення, а в приміщенні немає нічого.
Я хочу, давайте по порядку, по питанню давайте, по проекту рішення.
А ми зараз... Хорошо, ну так це стосується ж так само, да, цього питання. Визначити балансоутримувача майна, що передається згідно закону України про житлово-комунальні послуги. Ну, визначилися, комбінат. Надати статут комбінату комунальних послуг з відповідними повноваженнями, затверджені тарифи на житлово-комунальні послуги та вартість інших послуг. Ну, мешканці міста хочуть знати, який буде тариф, статут. Статут нам офіційно ніхто не надав комісії до сьогоднішнього дня. Штатний розпис комбінату комунальних послуг. До штатного розпису теж буде зауваження від члена нашої комісії Пастуха Константин Константинович. Він робив обрахування, у нас виходить живих людей на сьогоднішній день з усіма керівниками підприємств, працюючими, живих людей 112, штатний 133, комбінат пропонує 136,9. А кого ж ми тоді, ну, як ми їх тоді звільняємо, керівників, якщо штатний буде збільшений?
Так. Врахувати переоформлення договорів з обленерго, Центрогазу, Дніпро, Кіровоград та їх власність. Добре, ми вже з Центрогазом розібралися, це виключно повноваження будинкових, ті, хто в ОСББ знаходяться. Дніпро, Кіровоград також всі будинки заключають договори окремо з цим підприємством. А от обленерго, тут запитання є. Запитання чому? Тому що на обленерго сьогодні всі будинки, які ОСББ і знаходяться на балансі житлово-комунального господарства, вони отримують електроенергію через договір, через житлово-комунальну контору номер 1.
Ну так будем через суд.
Якщо житлово-комунальна контора номер 1 її як такової не стане, то кожному будинку і ОСББ, і всім іншим будинкам прийдеться перезаключати договори на електроенергію. А це собівартість від 20 до 30 тисяч за один договір. Порахуйте, скільки коштів вилізе громаді міста і мешканцям міста перерахунки цих договорів. Ми запропонували як комісія перенести це питання на доопрацювання, щоб суб'єкт подання включив наші зауваження, щоб ми їх могли розглянути. Я думаю, що в наступному місяці, якщо Юрій Володимирович, ви захочете, попрацюєте плідно з нашою комісією і таким чином тоді винести якесь більш-менш нормальний проєкт рішення. Дякую за увагу.
Депутат Сергій Левінте, фракція «Сила людей». Шановний міський голово, колеги, гості. <clears throat> Фракція «Сила людей» підтримуватиме даний проект рішення. І з вашого дозволу декілька тез. Ми не вбачаємо порушень законодавства при прийнятті даного рішення. Якщо мають місце деякі невідповідності чи суперечності, то виконавчими органами вони мають бути усунені. Ця відповідальність лягає на них в плані так званої юридичної чистоти. Наше завдання як депутатів – приймати рішення, які даватимуть розвиток нашій громаді та покращуватимуть комфорт проживання безпосередньо кожного мешканця нашого міста. Право міської ради створювати, реорганізовувати, об'єднувати та ліквідовувати комунальні підприємства. Зверніть увагу, шановні депутати, міські ради по всій Україні створюють різні комунальні підприємства та їх об'єднання по єдиній причині – надання якісних комунальних послуг, ефективно управляючи комунальним майном. Хто з присутніх депутатів минулого скликання відповість на запитання, чому в інших містах шляховики, зелені господарства та інші КП працюють і надають послуги громаді, які в нас чомусь доведені були до банкрутства? Де тепер шляховик, де його майно, грейдер, який був проданий за копійки? В результаті чого ми стали автоматично залежними від одного виконавця дорожніх робіт, який не в нашому підпорядкуванні.
Де тепер база зеленого господарства? Тому, шановні колеги, давайте разом виходити зі стану тотальної розрухи нашого міста і разом починаємо його розбудовувати, а в деяких напрямках взагалі будувати з нуля. А не з'ясовувати стосунки, хто кому що винен в цьому житті. І наостанок. Велике недоопрацювання, пане міський голово, в тому числі і ваше, і виконавчих органів, зокрема, які є ініціатором даного проекту рішення, щодо неналежного донесення до сторін, які безпосередньо стосуються. Зокрема, мова йде про підприємців, які орендують торгові місця в КП «Ринок Торсервіс». І як наслідок недостатня інформація спровокувала конфліктну ситуацію. Особисто я впевнений, і в мене немає підстав не довіряти виконавчим органам, і, зокрема міському голові, що стан підприємців в частині здійснення їхньої підприємницької діяльності на ринку не погіршиться. Більше того, я впевнений, що ринок Торсервіс почне виходити з затяжного розвалу комунального підприємства. Бо складається враження, що керівництво міста минулого скликання планувало довести його до банкрутства та продати, як це відбувалося з іншими комунальними підприємствами. Разом з тим, беру на себе зобов'язання як міський депутат в разі погіршення умов здійснення підприємницької діяльності на ринок Торсервіс виступити на захист підприємців, а в разі потреби перейти в опозицію до міської влади. І на самий останок. Найбільше побоювання підприємців в тому, що підніметься орендна плата. Тому фракція «Сила людей» пропонує два шляхи розв'язання проблеми. Перший. Наразі в країні криза, тому відповідно до програми соціально-економічного розвитку, де ми декларуємо підтримку бізнесу, встановити мораторій на підняття оренди на певний термін.